І зараз ми зустрінемо і привітаємо ще одну людину, яка бере на себе мужність іноді те казати, що спочатку ще не всі розуміють, не всі, можливо, згідні, але вона на себе бере цю відповідальність. І дуже часто виявляється, що вона казала правду. Зокрема, я чув, що вона говорила вчора, і дуже це підтримую. І дуже це підтримую. І я думаю, що ми знову послухаємо, привітаємо народного депутата України Ірину Фаріон!
Слава Україні! Дякую, шляхетний український Майдане. Трошки сутінки вже падають на наші плечі, але вони не падають на наше серце, правда? Ні, дякую вам за це. Дякую вам за вашу послідовність, за вашу непохитність і за вашу налаштованість не спинятися на цій довгій і складній дорозі побудови нашої держави. Вибачте, що не прийшли ми сьогодні до вас з Ігорем Мірошниченком відразу зранку, тому що сьогодні принцип нашої роботи полягає у точковому блокуванні певних державних установ. Зокрема, сьогодні ми зосередили свою роботу на спілкуванні, беру в лапках це слово, із Міністерством освіти. Вважаємо цю установу у нашій державі, як і в кожній іншій, за фундаментальну. Бо якщо при владі неосвічені і безкультурні паралітики, то тоді держава перебуває під загрозою. Саме це ми сьогодні із вами маємо. Якщо би на чолі держави була освічена людина, а не та, яка навіть не має диплому, атестату про середню освіту, правда? То ми би, мабуть, з вами не мали проблем ні зі змістом нашої держави, який не є українським, ні з процесами інтегрування до Європейської Унії. Дуже часто значні проблеми нашого з вами життя пов'язані з освіченістю чи неосвіченістю, з культурністю чи безкультурністю. Тому сьогодні ми, троє депутатів, намагалися поспілкуватися із чільниками Міністерства освіти, аби вони запевнили нас, що щодо студентів, які беруть найактивнішу участь у наших акціях повстання і протесту, не були застосовані жодні заходи впливу і тиску на них. Проте, як сказав вже Ігор, проникнути нам, депутатам, туди було дуже складно, бо вони обгородилися так, як обгороджують тваринок у вольєрі. От щоби песик не вибіг кудись там, не напакостив в грядці, правда, то треба обгородити того песика великим вольєром. Щось таке зробило з собою Міністерство освіти. Тобто це міністерство, яке нашому суспільству має нести світ.